Так, ми з Пікселем показуємо вам розпаковку. Розпаковка від Елар. До мене зараз нічого іншого не приходить. Фактурка. Все запаковано в любимом упаковке Пікселя, да? Поклацаємо, поклацаємо, поклацаємо. І так, це все, що я купила, все на знижках. Маргаритин протеїн. Вона ж без нього нічого. До речі, сьогодні у мене був ефір, і там потрібно більше білка. Ось вам, будь ласка, протеїнчик. Ні, Піксель, це не тобі. Шампунь з тоніком якраз в мене закінчився сьогодні, останній вилила. Це проти випадіння, я вже їм користуюся постійно, я думаю, що ви знаєте. І нарешті прийшли вітамінки, тому що, ну, в мене закінчилися, ви ж знаєте, що я їх розбавляю з водою і п'ю компот. Ну і тепер залазь. Ну залазь уже, залазь. Це ж твоє місце улюблене, ні? Давай, все, твой Діснейленд. Все. Запакували, <laughs> поїде далі.